Щомісячні благодійні внески атомників продовжують підсилювати наше військо. Аби зміцнити обороноздатність Вараського району на кордоні з Білоруссю, серед працівників Рівненської АЕС було оголошено додатковий збір коштів.
Цього разу до нас звернулися прикордонники, 9-й загін січових стрільців, які захищають саме ті рубежі, які знаходяться не поруч біля нас, зовсім недалеко. Ось ми знаємо, що зараз збільшується потенційна загроза з боку Білорусі. І хоч вони сьогодні ще не в бою, але вони реально на бойовому посту.
Передаємо їм прожектора зенітно-пошукові, це десь порядка 90 тисяч один. Це все було закуплено для них за додатковий збір. Ще їм передаються тепловізори, 4 тепловізори.
Прикордонні війська потребують в першу чергу засобів, які перешкоджатимуть проникненню ворожих диверсійно-розвідувальних груп, дронів та шахедів.
Прикордонники довгий час просили в нас саме прожектора для боротьби із дронами. І завдячуючи сьогодні Рівненській атомній електростанції, колективу, сьогодні їх отримали.
За словами начальниці Вараської районної військової адміністрації Людмили Мариніної, у районі та області не припиняється укріплення позицій військових на кордоні. Обладнуються фортифікаційні споруди та здійснюються усі заходи, аби забезпечити надійний захист місцевості.
Ну, сьогодні в нашому районі і взагалі в Рівненській області спокійно, кордон непорушний і в надійних руках. І впевнені, що ворог на сьогодні не пройде, і хотілося б, щоб він навіть не мав бажання, бо ми всі готові.
Також за кошти, зібрані працівниками РаЕС у межах акції «Я допомагаю ЗСУ», волонтери придбали автомобіль та потужні радіостанції «Моторола» для 104-ї бригади.
І цей автомобіль, дай Бог, щоб він був використаний і він не одне життя десь врятував, можливо, поранених при вивозі. От, можливо, вчасне перевезення на позицію.
Щиро вдячні від імені 104-ї бригади і від свого імені хочу подякувати кожному і кожній людині, яка працює на Рівненській атомній електричній станції, через те, що люди беруть просто за свої зароблені по праву, які кошти їм належать, і частину з них віддають на потреби українського війська.
Знайти та придбати обладнання для захисників стає все складніше, тож волонтерам доводиться більше працювати, аби забезпечити військових усім необхідним.
Сьогодні волонтери намагаються в різний спосіб. Вони моніторять як, скажімо, по інтернету, так і перебуваючи за кордоном скажімо, в днях своєї відпустки. Вони намагаються знайти, налагоджують зв'язки з іншими організаціями. Одним словом, стає складніше, але я впевнений і вірю, і знаю, що колектив Рівненської АЕС не буде зупинятися.
Війна триває, і потреби військових лише зростають. Тож маємо бути як ніколи єдиними у своєму прагненні допомагати і в жодному разі не зупинятись, допоки Збройні сили України боронять нашу землю.
Ми розуміємо, що кожен ці гроші віддає власні від своєї сім'ї, від своїх дітей, але ми допомагаємо також нашим захисникам, це також наші побратими, це наші родичі, наші близькі, наші колеги. Ось, ми не маємо права зупинятися. Дякую нашим працівникам за розуміння і за допомогу.